Запрягай, брате, коня, коня білогривого, та й поїдем в те село шукать мого милого. Та й поїдемо в те село шукать мого милого.
Як ця ніч бігом минає? Ох, не виспався я щось. Ой.
Та не сміши людей, Василю. Це ж зимова ніч, вона ж довга, як мотузок. Як в тебе ті боки не болять стільки виспати?
А чого це так в хаті холодно? Ой, Катерино, ти що так пізно піч розпалила, чи що? Ой, ой, ой.
Побійся Богу, Василю. Я вже піч розтопила і до худоби ходила. А тобі, Василь, холодно, то піди дров принеси.
Та не чоловіча то справа.
Ага, в тебе завжди не чоловіча справа. Та вже знов хропе.
Хто? Де? Коли? А, хто? Де? Коли? Ой, Лесь, чуть не вмер. Що це було, Катерина? Ой, Боже.
Ой, хотіла мене мати за музику заміж дати, а з музики та й з маляра ой, нема вдома господаря.
Ой.
Отаке нема того господаря, ой, нема.
Ой. Ну, весело їй, а я мало не вмер з переляку. Треба, напевно, до баби Торольки йти, щоб викачала переляк. Ой,
біжи, біжи, але спочатку піди
хоч до вітру треба, хоч не встигне. Ой, ой.
Ой, Господи Боже ж, казала ж мені бабуня Катерина.
ой, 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 ой,
казала ж мені бабуня Катерина, що бий чоловіка з молоду, то буде чоловік золото. А я що? Вася, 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 Вася. А, дочекалась.
Ой, лишенько. Ти бачила, що на дворі робиться?
А що?
А там таке дує, такий вітер. Стріху зносить зверху. Ой, замерз своє. Ой, замерз. Ой. Ой, ляжу, замерз.
Вась, Вася, Вась, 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 Вась.
Що ж
ти так замерз? То може ми з тобою так погріємось, як ото колись в молодості, пам'ятаєш?
Та хай Бог милує! Та я не можу, я не зможу. Я так захворів, що все, не можу. Ой.
А що ж цілими днями біля липки лендати? Ти ж, Вася, як не п'яний, то слабий.
Ой, та не теренди, не кричи, в мене і так голова розкалюється. Ой, лишенько, ой. Ти, може б, дала мені якусь пігулку? Бо то в мене чи корвалолу якогось, чи якогось пармідолу, бо я не здужаю. Ой, фу.
Ой, дивлюсь я на тебе, Вася, дивлюсь та й такой собі й думаю. Мені здається, що мені вже і самій треба вже того докторика з чорними вусима.
Що, що?
Нічого, Вася, нічого, зараз принесу тобі. На, Вася, на.
Водички дай.
На, пий. Вась, я ще з досвіта тісто розчинила і горох замочила. То може мені хоч гороху втреш, га?
Та я того гороху ще з дєтства не переварюю, геть на запах його не можу перекинути.
Ага.
Ой-ой-ой.
А їси ж, аж за вухами тріщить.
Та яке там їси, та яке там їси?
От чоловіка має, геть немає кому гобаренка дров нести.
Не чоловіча то справа.
Угу. А яка в тебе чоловіча справа, Василю? Яка в тебе справа чоловіча, га? Щоб не було кому і внести гоберемка дров та гороху стерти. А чоловіка маю.
Якби я здужав, я б тебе втер би.
Що, що ти, Васю, сказав?
Нічого.
Що ти сказав? Ти б мене втер би, Вася.
Еге ж?
Ой, не там ти мене треш, ой, не там.
Ой, як вона мені цю голову вже натарабанила. Ой, лишенько, ой, ой. О, та хто це там ще дзвонить? Хто це трезвонить? Ой, лишенько, де це я того телефона? Ой. Де він? Де він дівся? О, о, є. Хто це ще там трезвонить? Алло! Алло! Це ви Надезю? Я вас не пізнав, їй Богу, багаті будете. Та ні, я вже давно встав, да. Худобу попорав, води приніс, дров нарубав. Моя Катерина як у Бога за пазухою, да, о. Як ви кажете? То ви вже пиріжечків напекли. О, хорошо. І капустячку зварили. Ой, добренько. Що, що? І 100 грам ще є. О, буду, буду, сію секундочку буду. Ой, що тебе? Один лівий, правий, от хазяйка. Мати траса. А що це так? Що так холодно? Ай, носки забувся. Ой. Ой, холодно много. На вулиці так дує.
Помийся. Тож Надезя чекає тебе, щоб гарні бути. Подухатись треба. Мало телефона не забувся.
А куди це ти, чоловіче, милишся?
А я те того, до худоби піду подивлюся. Що ти там попоралася?
В новій курточці, в нових чоботях.
А це я то. А, то це ж мені з контори позвонили. О!
А чого?
Позвонили, сказали, що треба бумаги на пай підписати. То й таке. Отаке бачиш. І взагалі, я в твої каструлі не лізу, не лізь і в мої справи. Ото йди до своїх каструлів, іди порайся. А я пішов.
Не знаю. Мені здається, що ми той пай до 27-го року підписали. А це ще ж тільки 26-й. Але може і правда, бо він же ж тільки до старостату і до контори одоколониться. То може й не збрехав. На городі чорнобиль, на нім жовті квіточки. Чом ти мені не сказав, що є в тебе діточки? Чом ти мені не сказав, що в тебе є діточки?
Здоровенькі були, Василь Іполітович.
Будьте й ви здорові, Надезю.
Чарочка для дорогого гостя.
Ой, блін, ай, ай. Ой. Аж ви моє сонечко ясне.
А ви ж мій місяць ясненький. Беріть сальце.
Ой, добреньке. Ви ж моя курочка-чубатурочка.
А ви ж мій півник гогунець.
А ви ж моя чоколадка солоденька.
Ой, а ви ж мій сокіл ясненький.
Ой, добренька.
Ходім до хати, ходім до хати, там уже і капуснячок, і пиріжечки з горохом, та ще й з часничком, так як ви любите.
Ходім. І пиріжечки є. Та ж, так, пішли, пішли до хати.
Ходім, ходімо.
Давайте, Надезю, пішли.
Проходьте, проходьте, в хаті тепленько. Ой, чекала вас, Василь Іполітович, чекала.
Тепленько. Ох, чарочка.
Сідайте, ой, чекайте, подушечку вам постелю. Сідайте тут, тутечки, сідайте, сідайте. Капуснячку, Василь Іполітович, насиплю вам такого гаряченького, бо на дворі такий холод. О, ви ж йшли дорогою, змерзли ж, напевно.
Змерз.
Ой. Так.
Ой.
Пригощайтеся. Та в мене ще ж і пиріжечки є, і пиріжечки з горохом.
А пахне, ой. І пиріжечки здорові.
Ондечки з часничком, як ви любите.
О! Ай, смачненькі.
Кажіть, як оце вас Катерина відпустила? Вона ж вас чатує, як отой кобець курчат.
Ой, лишенько, я зранку набрався такого страху і мало не вмер.
Що таке?
Прийдеться, наверно, до баби Торольки йти, щоб на яйця викачало.
Ой, не береже вас. Не береже вас та Катерина.
Не береже, ні.
Зовсім не береже. Але ви ж дивіться, ви до тієї торольки не ходіть.
А чого?
Бо я вам сама всю порчу і зніму.
Ого!
А скажіть, як же ж ви до мене вирвалися?
Та я ж таке придумав.
Що ви придумали?
Сказав, що я пішов в контору по справах. О!
Ай, мудра ви голова, мудра ви голова.
Таке є.
Але ви до тієї торольки не ходіть.
А чого?
Бо того я вам сама і на яйцях покачаю, і з лоба злишу.
І за яйця покачаю. О! І злапали. Ай-яй.
Дивіться мені в очі, в очі дивіться. Сидіть тихо. Вроки, вроки, на сороки, хто дивує, нехай в сраку поцілує. Згинь, пропади. Де взялося, туди йди. Раз, два, три. Тихо сидіть, тихо сидіть, тихо. Тепер ще треба пітничкою витерти. Три рази. Раз, два, три. Ну як? Розвиднілось.
Помогло.
Помогло!
Я всім баб пошептала.
Я ж казала вам, що я вам краще тієї торольки цю порчу зніму. О, ой, лисенько, хто це? Що лисенько?
Що робити?
Що ви? Ой, ховайтеся, ховайтеся, під стіл, Василь Іпполітович, та залазьте. Ой, та залазьте бистренько. Та що ви там питаєтеся? Та кого там вже принесло? Ой, лишенько. Ой, що ж робити, що ж робити? Ой, Боже, біжу, біжу, біжу. Та хто там, хто там? Іду, іду, іду. Та не гупайте, я що, глуха? Чого ви кричите там?
Ой, Боже, ви бачили, що на дворі робиться?
Що таке?
Боже, така погода, як ото дівка не сватана, оце да.
О,
Добрий день вам, Надезічко.
добрий був, поки ви не прийшли.
О, ото вже й таке скажете, як ото не раді мене бачити, чи
Ой, рада, та така вже рада, що аж не знаю, ну де мені вас посадити.
раді. Ой, ваша правда, Надезічку, ваша правда. Чого ж ми ото ми стоїмо на цьому холоді? Так же ж холодно. Я бачила, ви ще з досвідка плиту палили, бо дим з коміна йшов. То пішли до хати та й посидимо трішечки.
То що? Та не маю я коли. Мені ще й до магазину треба йти.
Ой, насмішили ви Надезю, їй Богу. Та вам же ж до магазину рукою подати.
Вас же ж одна нога в продмазі, а друга на печі. Та встигнете ви ще до того магазину. І подивіться, яка ж біда на дворі твориться. Пішли до хати, та й посидимо. Та я ж до вас і в справах Надезю прийшла.
Та ну я ж кажу, я не маю коли.
Ну як би ото ви для рідної куми та й не маєте коли. Та кумо, та ходімо вже ж, кажу вам, що ви топчетеся в цій віранді? Ну їй Богу, як ото хати немає у вас. Ходімо, кажу.
Ой.
Боже, та вас же ж в хаті, Надесь, та вас же ж в хаті, як в пухірчику. Людоньки, як то добре, плита ще тепленька. Боже, як тепло.
Та кажіть, чого ви вже до мене прийшли?
Ой, Надесю, маю таку справу. Ой, не знаю навіть, як вам про те сказати.
Та кажіть же, кажіть.
Надезічко, будьте такі ласкаві, будьте такі добрі, та позичте мені макогона.
Макогона?
Макогона.
А ви що, макогона не маєте?
Надезю, та Бог з вами, та такого макогона доброго мала до сьогодні.
І що?
Ой, захотіла затірочку зробити. Ото тільки шкварочок всипала, два рази тернула. Макогін хрась і надвоє, як не було. А що це ви, кумо, пританцьовуєте, як ото пшоно в ступі?
Коти, коти тут у мене, коти.
А коти, коти попід столик лазять, оці коти муркоти.
Ой, це мій Марік.
Ой, ой, їй Богу.
Наша такого й не чула, щоб оце макогона в макітрі зламати.
Це чого?
Я давно казала, що ви трьохжильна. О!
Та побійтесь Бога, Надесь, та тому макогонові, голубонько, стільки років, як мені і вам разом взяти. Тим макогоном ще моя покійні прабабуня били покійного прадідуня. О! А ви хочете, та як би то йому не зламати?
Ой, макогона зламали.
Кума до куми ходила, макогона попросила, на базар не ходила, макогона не купила, на базар не ходила, макогона не купила. Гоп, кума, не журись, що напряла, що наткала, у те саме уберись, що напряла, що наткала, у те саме уберись. Ох, ох! О, хтось стукає.
Ага, кричи, кричи, хоч оглохнеш.
Хто це вже там?
А вони й не чують. А що це за свято, молодиці, що ви затанцювали? Доброго здоров'ячка.
І ви будьте здорові.
І ви будьте здорові. А чому це ви прийшли до мене, Катерино?
Прийшла, Надезю, до вас на позички.
На які такі позички?
Ви ж знаєте, що мій Вася дуже любить пиріжки з горохом.
Свята правда, свята правда.
А я ще з досвіта розчинила, та й горох замочила. От тільки сіла терти горох, а макітра трісь і розлізлася.
Ой.
То я ж прийшла до вас, Надезю, щоб ви мені позичили макітру.
А до чого тут я? Хочете годити своєму Василикові, то й годіть.
Кума до куми ходила, та й макітру попросила, на базар не ходила, та й макітри
Макітри не купила, на базар не ходила, та й макітри не купила. О, кума не жури, що напряла, що наткала, у те саме убери. Що напряла, що наткала, у те саме убери. О, гарно, гарно, молодиці, що зійшлись.
Дивлюся я оце тако на вас, та й диву даюся.
Чого?
Ви, Варуню, макогона зломили. Ой, а ви, Катерино, макітру розбили, а я крайня.
Напасть вас.
Надезю, та побійтесь Бога.
Я давно казала, що у вас руки як ото вчетверо мотузок.
Бачили, що каже?
Та я ж вам ту макітру сама ж і купила ще в самих Сорочинцях.
В Сорочинцях.
За мої гроші її і купили мені.
Ну, ви бачили?
О!
Надезю, за які гроші?
Ну, Боже, та не сваріться.
Ви що, мені гроші віддали?
Віддала, віддала, нашому Василику вже давно віддала.
Нашому Василикові віддали?
Ну, я хотіла сказати вашому.
Ой, ну я його запитаю, де це ті гроші за ту макітру, га?
Та, ну, Катерино, Катерино, то я ж хотіла сказати, що...
О-то-то-то-то-то-то, о-то-то-то-то, о-то-то, та не сваріться, ви ж їй Богу.
Нашому Василику, Надезю? А коли я його запитаю. Почекайте, Варуні, я його спитаю, де це ті гроші взяли?
Ой, лишенько.
Я його запитаю, де ті гроші.
Кума до куми ходила, ну що ви їй Богу, молодиці? Надезю, Надезю, а ви що?
Що? Що?
А ви що? Капусняк варили, Надезю?
Варила.
Хазяйка.
Хазяйка, от таке хазяйка.
А я дивлюся, о, ще й пиріжечки напекла.
Пиріжки
Не
Напекла.
Та чого ми сваримося?
Їй Богу, ваша правда.
А що?
Молодиці,
Що?
а що то у вас на вікні? А це що у вас на вікні? Весільна Надезю з калиною. Та чого ж бо ми молодиці, та того гвалту наробили, Надезю, що ви ті руки складаєте?
А що?
Та сипте того капусняку, та вливайте тої весільної з калиною, та ж ото як сядемо, та пиріжком з часником присмакуємо, Боже!
Та й справді, молодець, сідаймо полуднуймо.
Їй Богу, їй Богу, Надезю, та чого ви стоїте? Та хіба ж ви не раді нами сидять?
Та сідаймо, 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 куди та розчина дінеться.
Сідай.
Та сідай.
І того й Василь ваш теж нікуди не дінеться, з села не виїде, сідай.
Та я вам чесно скажу, не дуже він ті пиріжки любить.
О, от, Боже.
Варуню, візьміть ложечки, ось покладіть.
Так тепло в цій хаті у вас, Надезю, так тепло.
Подивіться, і сало.
Ой, аж роздягнусь, молодиці. Ой, тримайте ложечку, Катерині.
Та роздягайтеся, бо бачу, вже надовгенько ви засидитеся.
А куди нам спішити, да, Варуню?
Боже, ваша про...
Катерині передайте.
Ой, Катерині, ой, Катерині першій.
А це вам, Варуню.
Боже, та він так пахне.
Що хати моєї не минаєте.
Добрий, добрий, але мій добріший.
Ой, Боже.
Та частенько до мене заходите.
Та як до вас не зайти? Як же до вас на Дезю не зайти? Боже, як пахне.
Та беріть же ту весільну, доставайте.
Та як то ми без вас? Та то ж ви господиня маєте взяти. Ой, пиріжка.
Ба мені вже шкода.
Ой, ще Катерині чарочку. Ой, ой, беріть, Катерині.
У вас добріші пиріжки.
Мовчіть, щоб не зобідалася.
Ой, молодиці.
Чого б це ми почали?
Да, ой.
Давайте тако та й пригубимо почуть. Катерино, подайте свою чарочку.
Тако, Катерині. Ой, влийте, влийте Катерині.
Може, добріша буду.
Ой, таке ваша правда.
Ой, що я вам скажу? Добре, що зайшли, та хати моєї не цураєтеся.
Кума до куми ходила, позичать мотовила, на базар не ходила, мотовила не купила, на базар не ходила, мотовила не купила.
Гавку мене.
Мене жури, що напряла, що наткала, у те саме уберись, що напряла, що наткала, у те саме уберись. Будьмо, будьмо, молодиці.
Пригощайтеся, пригощайтеся, ой.
Ой, давайте, за все добре, за все добре, молодиці.
Давайте. Та тільки ж довго не засидюємося, бо ж до магазину ще мала піти.
Що ви, їй Богу, хіба завтра магазину того не буде на Дезю? О, не говори, скільки вам до нього йти.
Та скільки вам до його йти?
Боже, який добрий.
Ой, ну як капуснячок?
Ну тако.
Дуже добрий. Не кривіть душою, Катерино, дуже добрий.
З реберцем,
Ой, дуже добрий, що не кажіть.
з пшоном, з квасяною капусточкою. Сама
Ложка впала, ну ви бачили, хтось спішить молодиці, ой.
Ой,
Ложка вона, якщо в чужій хаті, то це він. Ще хтось, Катерино, спішить до Надезі. Зараз достану.
та не доставайте, не доставайте, Варуню. Та я вам другу ложку дам.
Та не турбуйтеся, Надезічко, голубонько, та ви ж натоптались, наробились. Я ще зранку достану я ту ложку, горілочкою одного продезінфіцірую, спідницю витру та й все. Зараз. Там рука, там рука, молодиці, там рука, рука з мою ложкою. Вай! Ой, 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 Боже мій.
От тобі мотовило!
Ой, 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 Боже, що робиш?
А не вилазь, Василю! Ти старий! А, ти ж старий!
Що робиш?
Ай, дивися, Катерино! Ой, дивися, Катерино!
Катерино, почекайте!
Що робиш?
Катерино, не старий,
Ах ти ж, господи, а я казала, ложка впала.
Дуренка, ти стара! Ай, не бийте, Катерино! Ой, не бийте! Ой, не
А я казала, що таке воно.
А я вам казала, що хтось спішив, то тут мати люди про що говорить.
Сказала.
Буде мати село про що говорити, я казала. О,
Я сказала, відійдіть!
ой, Боже!
А ну йди сюди!
Ой, я казала, а я казала. А він бач попереду нас прийшов, спішив хтось в хату спішив. А він бачили, який от тобі Василь, от тобі ложка впала, от.
Кума до куми ходила,
Позичать мотовила, на базар не ходила, мотовила не купила, на базар не ходила, мотовила не купила.
Гоп, кума, не журись,
Що напряла, що наткала, у те саме убери. Що напряла, що наткала, у те саме убери.